Знаєте, це випадок, коли, мабуть, вони мертві. Це моє припущення. Якщо немає хорошого зворотного зв'язку між народом і урядом, і якщо керує бюрократ, якщо бюрократія відповідає за все, то яке значення тоді має демократія? Якщо люди не можуть голосувати, і їхня воля не реалізується через обраних представників у формі президента, Сенату і Палати представників. Тоді ми не живемо в демократії, а живемо в бюрократії. Тому неймовірно важливо закрити цей зворотний зв'язок, виправити цей зворотний зв'язок, і щоб суспільство, обрані народом представники, президент, Палата представників і Сенат вирішували, що відбувається, на відміну від великої непризначеної бюрократії. Це вимагає багато зусиль. Їм насправді не платять, що зараз їм платять. І вони також збираються вирішити питання дефіциту. У нас дефіцит у 2 трильйони доларів. І якщо ми нічого не зробимо з цим дефіцитом, країна збанкрутує. Я маю на увазі, це справді вражає, що лише відсоткові виплати за державним боргом перевищують бюджет Міністерства оборони. Це шокуюче, адже ми витрачаємо багато грошей на оборону. І якщо це просто продовжуватиметься, ми фактично збанкрутуємо країну. Отже, що я справді хочу сказати, це те, що для нас не є необов'язковим зменшення федеральних витрат. Це є необхідним. А також існує купа виплат соціального забезпечення, де немає ідентифікації. Ми вважаємо досить дивним, що є досить багато людей у бюрократії, які мають зовнішню зарплату у кілька сотень тисяч доларів, але якимось чином примудряються накопичити десятки мільйонів доларів чистого доходу, перебуваючи на цій посаді, що сталося з USAID. Ми просто цікавимося, звідки це взялося. Можливо, вони дуже добре інвестують, у такому разі нам варто було б скористатися їхніми інвестиційними порадами, можливо. Але, здається, таємничо вони стають багатими. Чому? Звідки це береться? І я думаю, що насправді вони збагачуються за рахунок платників податків. Це чесна правда. Знаєте, ми дивимося, скажімо, ми просто... Якщо подивитися, наприклад, на Міністерство фінансів, то базові контролі, які мають бути присутні, такі як впевненість у тому, що кожний платіж має код категоризації платежу, що існує поле коментаря, яке описує платіж, і що якщо платіж знаходиться у списку «не платити», то його дійсно не оплачують. Жодна з цих речей зараз не діє. Очевидно, ми хочемо переконатися, що люди, які заслуговують на отримання соціальної допомоги, дійсно її отримують. Це ми дійсно просто говоримо про додавання здорового глузду в управління, яке повинне бути присутнім, але не було. Тож ви запитаєте, як могла виникнути така ситуація?
Це здається безглуздим, коли ви розумієте, що насправді все спрямоване на мінімізацію скарг. Отже, ви розумієте мотивації. Отримують гроші, не скаржаться, це зрозуміло. Але якщо грошей не отримують, то скаржаться. І шахраї скаржаться найгучніше і найшвидше. Тому, коли ви це розумієте, тоді все стає зрозуміло. Ось чому вони просто схвалюють усі платежі у казначействі. Бо якщо ви схвалюєте всі виплати, ви не отримуєте скарг. Очевидно, що для федерального уряду має працювати багато людей. Я маю на увазі, це проста логіка. Це не жорстокі або радикальні речі, на мою думку. Це дійсно просто передбачає, що ми розглядаємо кожну з цих витрат і запитуємо, чи це дійсно в інтересах народу. Якщо так, то це схвалено. Якщо ні, ми повинні подумати про це. Отже, якщо люди можуть піти на пенсію з повними пільгами та всім іншим, це було б чудово. Ваші критики, містере Маск, включаючи багато демократів. У мене є критики? Є, сер. Я в це не вірю. Кажуть, що ви організовуєте ворожі захоплення уряду і робите це непрозоро. Яка ваша відповідь на цю критику? Ну, по-перше, ви не могли б попросити сильнішого мандату від громадськості. Громадськість проголосувала. У нас більшість громадськості проголосувала за президента Трампа. Ми виграли Палату представників, ми виграли Сенат. Люди проголосували за велике реформування уряду. Не повинно бути жодних сумнівів щодо цього. Це було в кампанії. Президент говорив про це на кожному мітингу. Люди проголосували за велике реформування уряду.